Всім привіт! Пам'ятаєте, показував будинки на Бучмах? Їх два. Тепер їх вирішили розділити і будемо по одному продавати. Ну, більш детальніше розповім в наступних відео і коротко ще покажу, як воно там розділилося. Ось ми заходимо. Це перший будинок. За ним буде другий, то ще менше, це 56 квадратних метрів, дві кімнати, кухня і ванна. 6 соток навпіл ділиться по 3, тобто до меншого будинку, там де одна кімната, ось там він. 26 квадратних метрів, одна кімната, кухня і ванна. Тут буде окремий вхід, окремі комунікації повністю, тобто вигрібна яма та криниця, гараж, сарай. Отак воно навпіл по цю стежку буде ділитися. Ну, а більш детальніше я вже розповім далі по окремим відео, по самим будинкам. Це район Бучми, Старий міський район, мікрорайон Бучми. Щоб ви не плутали. Вулиця Чумацька. Все, погнали.